Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Вітання усім шанувальникам футболу. Нарешті ми з вами дочекалися старту нового 35-го сезону у першій лізі ПФЛ. Запрошуємо вас на перегляд трансляції, яку для вас організував футбольний клуб «Вікторія», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників ПФЛ. Головний тренер цієї команди Олег Рипан. Вікторія Суми грає у звичному. Ну і попереду на вістрі атаки сьогодні одразу два гравці бачимо.
Анатолій Безсмертний.
Зараз удар по воротах і вступає в гру. У нас вже зараз Прикарпаття перебуває в атаці. Пас пішов в нікуди, непорозуміння відбулося попереду. Ну а тут контратака може бути. Саїд Халілов мчить вперед, сьомий номер Вікторії. Йде сам, бере гру на себе, намагається пробити, свічка така виходить. Сьогодні він перебуває на лаві для запасних. Можливо, протягом матчу побачимо ми його. Ну і два молодих таких дарування. Зараз удар по воротах. Євпак виборює другий поверх, б'є по воротах і Бобинець. І Селект Бриліант Супер, офіційний м'яч змагань ПФЛ сезону 2025-2026 років. Знову Книж в атаці намагався прострілити далі. Ну, рівно виглядають. В принципі, зараз ми на футбольному полі бачимо рівну гру. Не хоче поступатися ніхто, бодай жодним клаптиком на футбольному полі. Ну і зараз, друзі, що ми бачимо? В розпачі перебуває Владислав Кучерук, адже Андрій Хома, номер 9, відзначається в воротах Вікторії забитим м'ячем і робить рахунок 1-0 на користь команди Прикарпаття-Благо. Вкинути цей м'яч. Вкидає у штрафний майданчик, але не доходить до Цюцюри. Він тут захисники перші, Лебеденко. Зараз втрата м'яча, удар по воротах! І 2-0 рахунок стає в нашому матчі. Ну що ж це таке зараз в захисті Вікторії відбувається. Бачимо, ну, сьогодні десь так воно і відбувається. Доволі впевнено виглядало в контрольних, а зараз програють з рахунком 0-2. Тут крила атаки, ось ці флангові півзахисники, вони можуть змінюватися флангами. Тож десь, можливо, ми побачимо і потім зміну. Ну, зараз Паламар пробував по воротах. Ну, от говорив в першому таймі про те, що десь незвично було бачити Богунова на лаві запасних, що вийшов тут Саїд Халілов на фланг півзахисту і Книж діяв на другому. Зараз удар по воротах, Кучерук рятує свою команду. Радульський ще в центр через Соловйова. Зараз обігрує Соловйов. Соловйов пробиває по воротах прямим ударом.
Паламар сам в штрафний майданчик передачі, може бути небезпечно. Тут йде боротьба за м'яч. Лебеденко пробиває по воротах. Трофимюк зараз вперше отримує м'яч. Обігрує зараз Дудника. Трофимюк, простріл від нього. І м'яч виходить. Сейдхалілов відпасує на Бойко. Бойко стріляє по воротах. Ну, десь такий доволі зараз збалансований склад у Вікторії. Зараз атака Прикарпаття, удар по воротах і вище воріт йде м'яч. Паламар на фланг, тут Денис Рябий, простріл від нього, штрафний майданчик на дальню стійку, тут Сейдхалілов підключається, ще далі Лебеденко пробиває, вище воріт м'яч летить. Паламар, Ульянов, Чернов пробиває по воротах у ближній кут, виходить за межі штрафного майданчика, Шпирьонок тримає м'яч, розвертається на Чернова, віддав, Чернов з м'ячем, простріл від нього, небезпека, зараз удар по воротах, Шпирьонок пробивав, влучає у захисника, атака Вікторії продовжується, Дедяєв, далі на Богунова, Богунов повертає на Дедяєва, Дедяєв, від нього зараз простріл, влучає він у захисника, тут знову Чернов, Паламар на техніку пробиває в ближній, точніше в дальній верхній кут воріт Бобинця, але поки що він дає дограти цей момент, можливо, ще дасть збудувати останню атаку Вікторії. Ні, не дає. І таким чином, друзі, матч завершується з рахунком 0-2.
Завершився матч першого туру між футбольним клубом «Вікторія» Суми та Прикарпаття Благо Івано-Франківськ.
Вітаємо вболівальників Прикарпаття Благо з перемогою і дякуємо, друзі, що дивилися трансляцію, яку для вас організував футбольний клуб «Вікторія», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників ПФЛ.
Рахунок 2-0 на користь команди Прикарпаття Благо.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.